Дівчата в люксових сукнях, хлопці в стильних костюмах. Це українські діти, яких росіяни виставили на сайті для усиновлення. Поруч з фото характеристики дітей: комунікабельний чи тихий, здібний чи непосидючий, потребує особливого догляду чи випереджає однолітків у розвитку. Як з'ясувала наша команда, це не випадковий злив, а цілеспрямована політика Росії, щоб швидше влаштувати дітей в російські родини. Існує шість банків з даними і російських, і українських дітей, але вони закриті для публічного доступу. Усі, окрім банку так званої Луганської Народної Республіки. Саме там були розміщені анкети дітей. Після розголосу його закрили, та правозахисники наголошують, Росія зацікавлена в прилаштуванні саме українських дітей в російські родини. У Суспільного вийшло відео про те, як Росія створює каталоги з українських дітей та для чого мотивує росіян всиновлювати саме українських дітей. Дивіться розширений матеріал про це за посиланням унизу.